Ми не продовжимо наші зусилля по, по хорошому втягуванню Європи в захист України. Я був кілька днів тому у Європі, в кількох містах, розмовляв з військовими експертами, експертами, дипломатами, політиками і десятками пересічних звичайних громадян. Моє спостереження наступне. Нікого не торкає за душу чи серце події, які відбуваються у, в Україні. Це просто картинка на, в телевізорі. І все, крапка. Більше того, європейці добре не знають, що тут відбувається. І головне, вони не усвідомлюють, що наступна буде Білорусія, потім Прибалтика, а потім вже Франція, Іспанія, Італія. Маховик Третьої світової війни після вторгнення в Україну зупинити буде неможливо. І тому у них є е, місяць або півтора до зими, коли наша гола і боса армія без шапки-вушанки буде протистояти повністю забезпеченій, за п'ять років підготовленій до військової баталії російській армії, яка кінчить в Лісабоні, в Парижі або в Лондоні.